Уже, мабуть, 10 час. Ну що, від Колізея підемо по набережній. Чуть пройдемося, подивимося, яка краса. Зараз побачите. Просто бомбезно. В'єтнамочки. Чук, лю. Набережна. Супер. Масенька така. Масенька. А така краса. Hello. Така краса. Просто набережна. І такі красиві в'єтнамочки ходять. Везде в'єтнамочки, азіаточки. Hello. Hello. Дивіться, яка ялиночка. Купа людей. Всі нарядні, щасливі. Ялинка. Красотенька. Красиво. І ще красиво. Ох, яка эта африканка нарядна, ухожена. Всі святкують Новий рік. Новий рік. Набережна. Опа. Всі нарядні такі. Святковий настрій всіх. Це я просто біжу по набережній. Hello. Багато європейців є. Набережна. А там десь башенька. Зараз я вийду, сниму. Це просто я йду по набережній. Ой. Оба. Hello. Hello. Красотенька. Ну, пару годин осталось до Нового року. Дивіться, башенька. Все гарно. Все супер. Це просто набережна. Набережна. Дивіться, яка краса. Фукуок, супер!